Зірвані тендери, недостатня кількість та незадовільний стан тролейбусів. Це все відходить на другий план. Тролейбусному руху в Чернігові п'ятдесят два. І подивитися на парк рогатиків, серед яких є справжній раритет, з'їхалися любителі зі всієї України. День народження управлінню влаштували активісти. Вперше їм на зустріч пішло і керівництво. Раніше робили це власними силами.
Ініціатива завжди надходила від активістів. Ми, власне, за власний кошт збирали гроші, за власний кошт орендували тролейбус, а, і на ньому вже влаштовували екскурсії. Але вони казали, ну це ж ви розумієте, це ж буде витрачатися електроенергія, ресурс, зарплата водія, а що нам з цього? Тому давайте платіть по загальному тарифу, як за оренду тролейбусу, і катайтеся скільки хочете.
В програмі екскурсія тролейбусним управлінням та містом.
Перше зрушення, як кажуть, вже є. Тобто я пішов зі своєю ініціативою до нового керівника, а, і він погодився надати тролейбус абсолютно безкоштовно, тому що він розуміє, що це, в принципі, промоція саме електротранспорту як екологічного, як вигідного, як міського саме транспорту.
Гостями ж виявилися люди абсолютно різних професій. Для когось електротранспорт – хобі, а для когось справа всього життя.
Когда был маленьким, э, бабушка показывала мне еще троллейбусы более старых моделей. Вот здесь на постаменте когда-то стоял старый, еще один из первых троллейбусов тоже. Я еще застал те времена, когда они работали. Как-то со временем это очень затянуло и стало очень любопытно, как это все работает. Постепенно начал изучать, вникать. И вот уже даже в свои двадцать семь э, до сих пор интересуюсь. Периодически на вот таких вот сходках мы встречаемся, обмениваемся опытом, узнаем новости троллейбусных систем других городов.
Родзинкою програми став ось цей тролейбус. Останній ходовий тролейбус Київ одинадцять У знаходиться в Чернігові. Сьогодні він не возить пасажирів, а перетворився в їдальню на колесах. Випустили таких екземплярів декілька сотень на початку дев'яностих в Києві. Та через не надто вдалу конструкцію вони один за одним почали виходити з ладу. Їх порізали, списали як металобрухт. Вцілів єдиний чернігівський екземпляр. Тож від пропозиції проїхатися в ньому містом гості не стримували вигуків захоплення. Але окрім разової прогулянки, у активістів є більш далекоглядніші плани на долю Ч Т У.
Точніше, як кажуть старожили тролейбусного управління, колись музей був, але він був розграбований, від нього нічого не залишилося. А, найтакий кричущий факт – це що у нас а, від радянських часів, від радянських часів до дві тисячі першого року а, на постаменті стояв а, тролейбус тієї моделі, яка відкривала тролейбусний рух у Чернігові, це ЗІЛ п'ять. А, і в дві тисячі першому році з невідомої до, до сьогодні причини музейний фактично експонат, музейний експонат а, ріжуть на металобрухт.
Ось таке відношення до історії.
Тролейбусні музеї – це нормальна практика у всьому світі та додаткове джерело доходів.
Наприклад, в Європі на підприємствах є навіть окремо створені музеї електротранспорту, де присутні десятки тролейбусів, десятки трамваїв, а які на цьому заробляють гроші на екскурсійних поїздках. Туди щорічно приїздять там сотні, тисячі, десятки, напевно, тисяч людей.
Активісти запевняють, що наповнювати музей є чим. Це і найстаріший рогатик ЗІУ шістсот вісімдесят два вісімдесят першого року випуску, який працював як їдальня, і єдиний у світі екземпляр Київ одинадцять У на ходу. Та й одного ентузіазму недостатньо, потрібна підтримка зі сторони керівництва тролейбусного управління, а найголовніше – фінансування.